Ми ходимо, щоб навчитись букви писати, малювати, щоб ходити в школу. Я хочу тут навчатись і, і робити світ кращим місцем.
Шестирічна Ангеліна Баша прийшла сьогодні на перше заняття проєкту «Першокласники незалежності». Навчити дітей літер української абетки за чотирнадцять занять – така мета експрес-курсу «Буквик», який проводять у Центрі освітніх інновацій, розповіла Суспільному вчителька початкових класів ліцею номер один імені Євгена Коновальця, співавторка курсу Іванна Бабала. З її слів, разом з двома подругами-педагогинями Лесею Павлюк та Ольгою Луцик вона працювала над розробкою методики впродовж півтора року.
Коли почалася війна повномасштабна, ми зрозуміли, що ну, за нами майбутнє, ми мусимо. І ми під час, коли не було світла, ми все рівно ми працювали, ми збиралися, ми зустрічалися, ми робили і з надією на те, що ось буде момент, і ми зможемо втілити, реалізувати це в життя. Ми застосовуємо кінезіологію, ми застосовуємо ейдотехніку, тобто різні різні форми, різні методи роботи з дітками, і які ми міняємо, змінюємо форми роботи, і дітям, відповідно, цікаво, весело, і в ігровій формі вони засвоюють вивчення літер.
Сьогодні діти знайомилися та проходили тестування, розповіла Іванна Бабала. З її слів, рівень знань у всіх різний. Каже, є діти, які не знають половини абетки, тож з учасників курсу сформують дві групи. Мама трьох дітей Ілона Каюк привела на навчання середню доньку Аню.
Сюди ми прийшли, щоб дитину психологічно підготувати до школи і прищепити їй, як би це банально не звучало, але любов до школи, щоб їй було цікаво, щоб вона саме хотіла і очікувала з нетерпінням на початок навчального року.
Я е, хочу е, йти до школи, я хочу стати розумною. Я хочу навчитися рахувати і читати, бо тому що це я дуже люблю, бо тому що я хочу стати співачкою.
Сьогодні до Центру освітніх інновацій прийшли двадцять дві дитини, каже його директорка Марія Починок. З її слів, навчання за курсом «Буквик» безкоштовне, а вчителі працюють на волонтерських засадах.
Програма тільки створена, свого роду ми її опробовуємо на двох групах, які набрали. Фактично після оголошення зразу в той же день дві групи дітей було набрано. Ми за серпень його проведемо, подивимося, які недоліки, які переваги, затвердимо програму, за якою ми будемо працювати, і надалі будемо практикувати такі курси постійно. двадцять четвертого серпня всі побачать цих перших першокласників незалежності, які не тільки пройдуть всі літери, не тільки зрозуміють, що таке школа, вже й зможуть презентувати свої знання, свої вміння, які вони здобули на цьому проєкті.
Після завершення цього курсу, каже Марія Починок, у Центрі освітніх інновацій з п'ятнадцятого вересня стартують проєкти для учнів перших-четвертих класів «Юні дослідники» та «Пізнаємо рідний край». Наталія Весоловська, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.